Хто в Україні шукає наречену для Путіна і як багатіє Богатирьова? Я Жан Новосельцев. Це "Гроші", програма про тих, хто живе за ваш рахунок. Дивіться сьогодні в програмі. Розлучення Путіна. Хто претендує на роль першої леді Росії?
И буду голосовать за «Единую Россию» и за человека, который мне подарил уверенность в завтрашнем дне, за Владимира Владимировича Путина.
Мільйони на макулатуру. Навіщо українцям тонни парламентських роздруківок?
Спичечных коробка вот эта вот рыбешка.
Урок для шахраїв. Як після сюжету "Грошей" змінилось життя у чиновників, які обікрали школи?
Украсть столько денег и не сидеть в тюрьме как?
Украли квадратні метри, опинились у замкненому колі проблем. Як гроші вполювали квартирних шахраїв у Стрию.
Я взагалі не маю ні жодних прав.
Чому євроремонт у МОЗі далекий від європейських цінностей?
2008 года.
Дивіться, як збіг обставин дарує шанс домогтися справедливості.
Сьогодні у Стрию справжнє відкрите судове засідання. Вперше в історії цього суду на засідання пустили пресу. Знімальна група програми "Гроші" вирішила перевірити, як працюють судді, на яких жаліються ледь не найбільше в Україні.
Я б дуже хотіла, щоб ви мені допомогли, бо я вже не знаю, до кого мені звертатися.
Мобільна теледопомога на Західній Україні. Охочих поділитись проблемами тут чимало.
Дуже важко тепер щось десь кудись звернутися і щось зразу тобі дадуть відповідь.
Від розповіді пенсіонерки волосся встає дибки. У таке важко повірити.
Квартиру мою продали за неіснуючий борг. Продали прокурору. Прокурор перепродав начальнику виконавчої служби. І от я подавала до суду, а суддя в корупційних зв'язках з прокуратурою захищає їхні інтереси. Я взагалі не маю ні жодних прав.
Жертв стрийського правосуддя на вулицях десятки. Ось цього чоловіка вже завтра суд теж виставить на вулицю з власної квартири. Нещасний скаржиться, той, хто хоче забрати в нього помешкання, має у суді особисті зв'язки.
Свій час працював директором кар'єру, який забезпечував будівництво будинку голові суду, бувшому начальнику міліції, тому його покривають.
Пані Любов запрошує нас до себе.
Це покривало я повісила ще півроку тому назад.
Стрийського міськрайонного суду, напевно, повідомлення.
Сусідка радо впізнає жінку. Більше 40 років вони жили пліч-опліч.
Ми з перших днів живемо тут разом. 30 квітня 70-го року ми тут живемо.
Сусідка закриває за собою двері, а Любов лишається на сходах. Двері її власної квартири міцно зачинені.
Ну, я б могла вас добре прийняти вдома, в мене є все для того, щоб прийняти гостей вдома.
Жінка доглядала хвору матір у Харкові, коли рішенням суду її виселили з квартири. Навіть не дали забрати особисті речі.
Це квартира бувшого голови начальника виконавчої служби, який готував мою квартиру на продаж. Він є власником.
Ціна помешкання біля 30 тисяч доларів. Виселили за борг у 3 тисячі гривень.
Мені не дозволили взяти ні зимових речей, ні чобіт, ні куртки, ні продуктів харчування.
Ведемо пенсіонерку до прокурора області, але прокурор не одразу погоджується на розмову.
Ви є представником цієї пані.
Ми є представником преси.
Будь ласка, після прийому я вам відповім.
Ми не можемо зараз бути присутні?
Про жахи, які відбуваються у місті, розказують навіть у коридорах прокуратури. Люди не вірять у те, що правоохоронні органи на щось здатні.
Ви знаєте, у нас в Стрию такий бардак, право власності людей забирають, газ виключають людям, борги нараховують за тисячу, за 2 тисячі можуть квартиру забрати, все, що хочеш. У нас жах, що робиться.
Через кілька годин прокурор запрошує нас до кабінету.
Ми доможемося і скасування цього рішення, будемо домагатися, вірніше, скасування цього рішення. Обов'язково ми повідомимо і про результат, якщо потрібно буде прокоментувати, я завжди готовий коментувати.
Прокоментувати ще не зробити. Ідемо до міліції.
Сидорченко. Да, Сидорченко.
А, є така. По квартирі.
Да.
Схоже, до приїзду журналістів тут не були готові. Тут теж одні обіцянки, нічого конкретного ані по одній, ані по другій справі.
Вони мають спільний характер, будемо проводити, вживати усіх заходів з метою проведення слідства в найкоротший термін.
Виявляється, відбирання квартир у Стрию за допомогою суду для них не новина. Правоохоронці кажуть, справи схожі, але чим саме не пояснюють. Службова таємниця. Вже після нашого від'їзду пані Любові нарешті дозволили зайти в свою квартиру і забрати речі. Але тепер вже забирати нічого. Майже все цінне, що було у пенсіонерки, зникло.
І відтак після того будемо ставити питання про відповідальність тих посадових осіб, які порушили закон.
Іван теж збирається на черговий суд. Навпомацьки прикріплює протез ноги.
Біда почалася через ті суди. Я просто шокований від тих судів.
Кілька років тому Іванові робили складну операцію. Чоловік майже осліп та втратив ногу. Для того, щоб оплатити лікування, продав трикімнатну квартиру у центрі міста, натомість купив однокімнатну на околиці.
Я прийшов, тут підлоги не було в цій хаті, ні вікон, тож я все поміняв, євро, вікна, двері балконні.
Все повністю.
Але не встиг чоловік закінчити ремонт, як нізвідки з'явились ображені власники і потягли інваліда до суду. Там і з'ясували, квартира кілька разів була продана без згоди дружини першого власника.
Пані Бучківська суддя, вона не винесла вирок витребувати від мене хату. Але вона не сказала, де мені йти жити, чи під Верховну Раду, чи на вокзал. Я заплатив за цю хату 30 тисяч доларів.
Чоловік показує нам усі документи на помешкання. Квартира була куплена абсолютно законно.
Хтось сплатив зверху гроші, розумієте? Ні вислухати нормально нас не вислуховують. Я точно знаю, що вони чекають, що я помру.
Вирушаємо до суду разом.
Прошу стати, суд іде.
Коли суддя дізнався, що на засідання хоче потрапити знімальна група, він на 1,5 години зачинився у нарадчій кімнаті.
Суд удаляється на нарадчу кімнату.
Але врешті-решт дозвіл на зйомку дав.
Я прошу, ваша честь, виселити Сафіяника Івана Миколайовича з квартири.
Після засідання адвокат інваліда задоволена. Присутність знімальної групи змусила суддів діяти законно.
Рішення суддя прийняв законне. На сьогоднішній час до розгляду справи касаційної інстанції питання виселення стояти не буде.
У Стрию мобільна теледопомога зробила для цих людей усе можливе. Ми не розкажемо, коли і в якому місті нас чекати наступного разу. Ми прийдемо до чиновників зненацька і обов'язково змусимо їх працювати. Чекайте нас на вулицях вашого міста.